Особисто я не є прихильником підходу цього культурно-історичних типів, я в цьому контексті швидше гегеліанець. І я вважаю, що ми говоримо не про західну цивілізацію, ми говоримо про людську цивілізацію. Ну і ніхто не переконає мене, що надавати жінкам права – це один з різновидів, що, в принципі, так само прийнятно, як і закапувати дівчаток новонароджених в пісок. Ну, тобто, якщо хтось хоче переконати, що це абсолютно рівнозначні практики, да, і просто культурні особливості. Ну, тобто тут є право на розлучення, а там камінням побиваємо. Ну, мені здається, що це не зовсім так. Я схильний думати, що просто певні спільноти доходять до певних практик раніше, ніж інші спільноти. І я чомусь схильний думати, що мірою, знову ж таки, розвитку, ну, ці практики будуть поширюватися. Ну, і ну, історія це доводить. Ну, тобто, як, наприклад, мірою того, як дівчатка починають ходити в школу в Африці, ну, там зменшується народжуваність. Ну, і, відповідно, тягне за собою цілу низку інших наслідків. Тобто, все-таки говоримо про те, що є певні ну, соціокультурні, точніше, соціоекономічні, соціополітичні зміни тягнуть за собою і соціокультурні зміни. Тому я не схильний думати, що там от колективний захід, оця вся маячня, це просто є, ну, певний рівень розвитку людської цивілізації. Так, вони досягли цього розвитку раніше ж за інших. Ну, чи мають вони право тепер змусити всіх інших це робити? Да? Бо якщо у вас нема демократії, то ми летимо до вас. Ну, це питання дискусійне і протилежне. Ну, так би це, да, можемо дуже довго говорити там за колоніалізм, імперіалізм. Ну, але треба розуміти, що британці скасували рабство. Да, тобто рабами торгували всі. Включно з чорними, білими, помаранчевими, будь-якими. Всі. Цей етап був всюди. Але лише британці, да, і білі люди це скасували. І британці скасували цілу низку відверто кривавих і жорстоких практик в тих країнах і суспільствах, де вони панували. Ну да, тобто, ну, раніше спалювати вдів це було нормально, чого не спалювати їх? Нормально, хай йде з чоловіком, перероджується.